На своїй малій батьківщині Леонід Данилович Кучма гість нерідкий. При нагоді завжди відвідує рідні місця, спілкується з земляками. На кордоні Новгород-Сіверщини другого президента України зустрічало керівництво району. Шановному гостю традиційні хліб-сіль і слова привітань. Далі Леонід Данилович попрямував до Чайкіна. Цього разу у поїздці його супроводжувала народний депутат України Тетяна Засуха. Тут він помолився в церкві Параскеви П'ятниці, побував на фермі агрофірми імені Шевченка, завітав на Чайкінський м'ясо-молочний комплекс «Сіверський», де й ознайомився з роботою підприємства та привітав його працівників з Днем харчової промисловості. Принагідно поспілкувався з чайкінцями, які поділилися своїми проблемами, обмінялися думками. Побував Леонід Кучма і в селі Костобоброве, де відвідав церкву святого Даніїла. Тут його тепло зустрічали місцеві жителі. Для всіх знайшов і хвилину уваги, і хороше слово. Цього ж дня Леонід Данилович відвідав могили рідних в селі Олександрівка Семенівського району. У нас була нагода поспілкуватися з другим президентом України, зокрема йшлося про реформи в країні.
Реформи завжди потрібні, тільки треба спочатку подивитись на а що дасть, буде кінцевий позитивний результат, чи просто заради реформи. Ми, я думаю, багато що говорили про адміністративну реформу, я так дивлюсь, дивлюсь, вже більше року навіть нема цих самих положень про структуру, я маю на увазі, міністерства, відомства і так далі. Так що дивитись, для чого це все робити. Податкову реформу зробили, ніхто поки що доброго слова не каже, так чи ні?
Да, і дуже багато проблем, дуже багато проблем.
Пенсійну реформу. Ну так треба робити, але так, щоб люди розуміли, для чого проводяться.
Пенсійна теж. Про що зараз мріє і чого бажає президент Леонід Данилович Кучма?
Та й це, мрію тільки про одне головне, щоб я приїжджав, в тому числі на свою батьківщину, і бачив усмішки, посмішки, радісне обличчя, а не одні проблеми. Щоб зміни відбувалися такі, бо всі хочуть якоїсь хоч невеликої віри в завтрашній день. У нас, на великий жаль, проблем ще сьогодні набагато більше, ніж того, що хотіли люди бачити. Тим більше ми попали сьогодні в таке становище. І Європі ми сьогодні не потрібні, і з Росією розсварились. Так от дума сьогодні, а що ж завтра? А відповіді, на великий жаль, нема, бо європейці бачать, так нас тримають на привязі, на такому, на короткому. Як люба проблема виникає, вони роблять таку з нею велику, так сказати. Тому ці подвійні, потрійні стандарти європейські, вони Невеликі не додають. Ну і з Росією. З Росією ніхто не знає, що буде завтра. А Росія – це наш дійсно стратегічний партнер. Дійсно, без Росії у нас не буде майбутнього. Тому нам треба шукати порозуміння з ними, а не війна. Війна для всіх погана. І для нас, і для росіян. Так що давайте боротися за мир.
Сьогодні свято Покрови, а ви приїхали в цей день. Ваші побажання мешканцям нашого регіону.
Я завжди бажав своїм рідним землякам миру і благополуччя для кожної родини, щоб менше було негараздів, щоб було більше радощів в житті, щоб ми все-таки один одного якось помічали, допомагали і не залишали кожного наодинці з його проблемами і так далі. Щоб в цьому плані самі люди, і головне, ті, хто відноситься до влади, дивились на життя через проблеми кожної сім'ї, кожної родини, дійсно. Тоді у нас буде набагато менше проблем, ніж їх у нас є сьогодні.